Так, друзі, вітаю на каналі Кролик з України. Зараз хочу показати своїх кролів. Я вже їсти подавав, тож у нас пів перша обіда доходить. Хочу що сказати, що у нас є трошки недоброї новини, трошки є добре. Повідповідати на коментарі. Є питання деякі задавали, показати, що даю їсти і що сталося, хто буде нас мати. Зараз треба може буде вичистити там в одної кролички, зараз покажу. Так, перше, перший коментар, який я хочу відповісти, що даю кролям їсти. Так, у мене є два. Самцям я даю інакше і кролицям я даю інакше. Кролицям я даю, коли вони мають малих, даю моркву, е, буряк, сіно, ячмінь і кукурузу. О. Якщо нема морозу, даю воду. Якщо так як вже пару днів морози, на сьогодні мінус вісімнадцять було, то я давав просто сніг і все. А самцям я даю раз на тиждень бурак, щоб вони були, щоб підтримати їх хоч якось їхню вагу. О, і все, немає нічого такого важкого. Бурак, самицям, кукуруза, морква і сіно, ячмінь. Тепер, що ще друге питання. Чому не даю сіно в сінники? Чому не даю сіно в сінники? Сіно грубе, його тяжко витягати кролям з, з тієї сітки. Трава вона м'ягенька, є легенько. Траву я даю в сінники, і все дуже легенько вони витягають. А сіно вони не можуть так витягати. О. Дякую всім за гарну велику підтримку мого каналу. Нове відео вийде, те відео сьогодні у нас дев'яте січня, то воно вийде сьогодні вечором. О. Е... Щось мав казати і вже так і забув. А, дякую за підтримку мого каналу. За тисячу чотириста переглядів. Для мене під кожним відео це дуже гарно, це не, нелегко мені це вдається. О. За, за триста п'ятдесят підписників. Давайте доб'ємо до п'ятсот. Дуже буду вам всім вдячний. О, зараз трошки, певно, вичищу тієї кролиці, бо вона має багато гною. Покажу вам кроленят. Три гнізда вже немає. Лишилося тільки два. І все. Так що зараз буду вам показувати. Пробіжемося по кроленятах, покажу всіх, яких я маю. О. Е- і все. Так що погнали дивитися. Так, друзі. Е- ця кролиця. Ви її ще побачите, може, в відео чотирьох.
Ну, максимум в п'ятьох, і все, ви її більше не побачите. Вона накосячила. Зараз я її забираю. Вона забираю, я вам покажу, чим вона накосячила. Так, посиди поки що тут. Коротше, тако. Відкриваю я вчора вечором гніздо, а тут я показувати не буду близько, щоб не тіво. Ну, коротше, все, нехай, нехай буде. Е, коротше, вона всіх кроленят п'ять штук заморозила. Так. Нічого не, не зроблю. Це кролиця. Щось в неї, щось їй все не сподобало жити далі. О, цих дві самички, яких я маю, я вчора тако позабивав, бо сьогодні морози, вітер був сильний. Чекайте, пустимо ту кролицю назад. Я її відгодую і все, і заб'ю на м'ясо. М'ясо буде добре. Хе-хе-хе. Так, тепер показуємо тут. Бачите, сніг давав. Тут у неї все норм. О. Е, так, давайте покажемо вам кроленяток. Де там вони є? Вона їх зарила. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О, от такі о будуть ре... рижики. О, друге риже. О, буде, буде біле з рижем. І ще тут і чорні є. Оба. О, та якесь буде чорне. З рижем. Чекайте, чорне вже втекло. Ні-ні, я тільки подивлюся. Тільки подивлюся, тікай. Ну ладно, витягаю всі білі. О. Тут є шість штук в неї. О. Так, йдемо далі подивимося. Ця кролиця мала першого нуль першого на Новий рік якраз. Тоже сніг. Ячмінь. Так. Ого, навіть не видно їх. Та нічого, зараз тако відкопаємо, де вони там є. Де там ти їх закопала? О, є. Так. О, то у нас біле з чорним. Вони вже. Скільки їм вже десять днів завтра. Все, не будемо їх рухати, їх там є три. О, так. Ці ось сюди сидять. Сіно. Ячмінь, комбікорм. О, це дівчин. Це три дівчинки, оце о, оце хлопчик, то ще є. То буде собі на м'ясо. Там чорна втекла, де вона? Зараз ми її вернемо. Ходи сюди. Ага. Ті Вова, ті ручні, ті не бояться.
Давайте, друзі, наберемо під цим відео сто лайків, двадцять коментарів і півтори тисячі переглядів, я випускаю нове відео. Так, давайте подивимося. Зараз я вам витягну його, може. Постараюся. Чи не не втіче? Нічого, зараз звідти його витягнемо. Так, друзі. Витяг я цього. Цю красавицю. То має бути у нас баран. Але вуха ще не падають. Вуха мають падати після двох тижнів. Але я не знаю, правда, чи то дівчина, бо як я дивився, була дівчина. Давайте зараз поставимо камеру. Я подивлюся, що тут є. Лежи, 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 лежи. Лежи. Ну та сядь. О, сядь. Як я дивився, то ще була дівчина. Сядь. Дивись, яка вона. Все, сиди. Дивись. Як то. Лукаве. Так, дівчинка. Все. О. Буду ще ну, майбутнє нашого хазяйства. Так? Чи ні? Так? Так, кладемо її на місце. О. Так, закриваємо. Йдемо дивитись далі. Тут та й в нас е, новозеландка. Вона, певно, що теж доживає свої останні дні і все. Тому що тако, два рази відкриваю. Два рази я її пускав, вона мала мати два рази. Це вже третій раз, останній раз. Ні, то ні, бавитись нею не буду. Тут і наш француз. Правда? Правда, хлопчику. У нас вроді сонечко, вроді так гарно, тепло. Але зимно все одно на дворі. Так. Той сіно розгорнув все. О, то його треба почистити. Ось тут треба почистити, певно, зараз буде. Бачите, воно дивіться, то багато. Так, а тут, тут ще не треба буде чистити. У нас вже все. Самий більший мороз мінус вісімнадцять сьогодні був. Вже більше таких великих морозів не буде. І ще може зараз, не знаю. Так, певно, зараз візьму тачку, вичищу тут і в неї, щоб вже. Бо вона сімнадцятого грудня має родити. А, тих от дві буде, буде родити. Та буде, ця буде мати сімнадцятого, ця двадцять другого.
О, різниця п'ять днів між ними. Покажу вам, як вони вродять. О. Все. Більше до нас немає нічого такого нового по, по кролях. Що тут і. Що хочете. О, все, все позамерзало. О. Добре, зараз. А, ви, певно, вони їли ячмінь. Ой, ой, овес змалку. А тепер я їм сипав ячмінь, і вони ось о, все ячмінь вигрібають. Ні, най, най ще підсипав би відерку, але най то вийде перше. Так що, друзі, все. Певно. Ця самичка. Ця самичка гарно мені сподобалась, ця теж себе гарно показала. Ця новозеландка не дуже. А, ця новозеландка не дуже мене сподобала. Ця кроличка теж гарно. По цій ще нічого не скажу, бо ця тільки перший раз буде родити. О! Так що, друзі, все. Дякую за перегляд. Набираємо півтори тисячі переглядів, двадцять коментарів і сто лайків. І буде вам нове відео. Так що всім до зустрічі.